Найменший розмір заробітної плати у місті Кам'янець-Подільський – 2334 гривні. Проте це середній показник. 12 підприємств населеного пункту виплачують своїм працівникам менше тисячі гривень. Більше того, цифри виплат іноді дорівнюють 400-600 гривень. Такі ганебні суми у своїх звітних документах декларують підприємства сфери охорони здоров'я, точніше, медичні кабінети.
Рычаги впливу на них. Ми вас просили. У нас є на сьогоднішній день рычаги впливу на стоматологічні кабінети. Хоч відбавляй. Від кадрів, які вони там працюють, ми можемо перевірити, від до санітарного стану і все інше.
Як із ними боротись, міська влада поки не знає або не хоче. Принаймні на засіданні комісії заступник міського голови конкретної відповіді на таке питання не дав.
Василь Олександрович, скільки раз ви збирали керівників стоматологічних кабінетів в себе в кабінеті на протязі цього півроку? Ні разу. Що ж ви тут зробили? От що ви зробили?
Приватні стоматклініки – головний біль не лише Кам'янця-Подільського, але й інших міст. Наприклад, Славути, де до всього іншого додало ще й невиконання графіку із погашення заборгованості. Майже 50% боргу у місті має суконна фабрика, яка, кажуть місцеві чиновники, схоже, доживає свої останні дні. За останній місяць 20 тисяч гривень працівники підприємства отримали. Влада обіцяє контролювати ситуацію і забезпечити погашення заборгованості до періоду фактичного розпродажу фабричних приміщень.
Виконавчою службою проводиться реалізація майна. Частково реалізували, частину зарплати закрили, там ще, значить, є декілька буквально боксів. Ну, як продадуть, так будуть гасити.
Ще одна сфера, де підприємці платять підлеглим заробітну плату менше мінімальної – громадське харчування. Крім цього, часто у таких підприємствах, згідно офіційних даних, працює всього одна особа. Як один фахівець може готувати їжу, виконувати роль офіціанта, здійснювати адміністративну роботу, не розуміють ні в облдержадміністрації, ні у владних кабінетах на місцях. Проте зараз нічого з цим зробити не можуть.
Стоматологи, громадське харчування і заправки. В червні місяці пройшла засідання робочої групи, заслухали. Відповідно, в липні, значить, рекомендовано, значить, підняти заробітну плату, і вони дали відповідні пояснення.
Перевірки контролюючих органів теоретично могли б виправити ситуацію, проте наразі їх кількість не переростає в якість. Обласна влада часто застерігає посадовців в районах не ініціювати рейдів, які не підготовлені і можуть тільки залякати підприємців. Проте не завжди на місцях до таких порад дослухаються.